Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять. Як і обіцяв я в минулому відео, приїхав я на річку Дністер, і сьогодні у нас буде добова риболовля на мирну рибу. Не знаю, щось так спонтанно вирішив, забронював місце, приїхав, на вулиці дуже тепло, на термометрі дванадцять градусів, тому сподіваюсь, сподіваюсь, що нам пощастить і ми когось половимо. Знаходжусь на цьому місці, в мене було багато відео звідси, навіть в минулому сезоні я тут взяв свій трофей, сазана на вісім кілограмів, так що, друзі, буде у нас рибалка, блін, руки вже аж чухаються, хочеться половити, закинути короповички і чекати на клювання. Берег тут великий, місця багато, сьогодні закину, напевно, чотири вудки, а там побачимо, що воно буде, друзі, тож якось так. Ну що, давайте будемо розкладатися, вам приємного перегляду, я буду розпочинати. Сонечко вже сідає, так що треба швиденько зараз розкладати вудки. Машину я вже розгрузив, всі речі дістав, сьогодні все по мінімуму, бо палатку не брав, розкладушки не брав, будемо ночувати ось в цьому кунгі. Там є і буржуєчка, і буде тепло, так що якось так. Ну, а на річці просто нереальна краса, тільки погляньте. Дує легкий-легкий вітерець, дуже тепло. Та й вообще шикарно. Ондо трошки лівіше стоять смикачі, як завжди. Ондо смикають. Ну, коротше, блін, що зробити? <laughs> Якщо люди по-інакшому не вміють ловити, то хай смикають. А ми сьогодні будемо впиратися на горох, все як завжди. Так що розкладаємо вудки і вам буду все показувати.
Нарешті вудки розклав, поставив на родпод два своїх карповичка Kalipso Carpo. Збоку поставив один фідер Kalipso TOR feeder і катушечка TOR Method. І там он до збоку мій старий добрий китайський телескоп. На нього ми кинемо макушатник. На фідер поставимо флет, а сюди дві донки звичайні. Зараз вам покажу оснащення. Ось так все це діло виглядає. Ось макушатник. Усюди короткі повідці, я завжди так ловлю, довгі не люблю ставити. Потім флет вісімдесят грамів, коротенький повідець, маленький гачечок. І дві донки, просто груз з гачком. Повідці десь по до п'ятнадцяти сантиметрів. І все. І, до речі, одне оснащення в мене зроблено на волосіні, а друге на жилки. Так що якось так. По насадкам буде горох. І буду робити підсадку пуфіків. Пуфіки ось у мене є тут, пуфіки різнокольорові. Буду робити підсадку ще з них. І, в принципі, якось так. Зараз давайте зарядимо і закинемо оснащення. І потім замішаємо закорм, я там вже все приготував. Зараз покажу. Так, давайте сперва зарядимо макушатник. На макушатник поставлю макуху. І макуху свою стару добру від Black Gold. Black Gold Organic. Ставимо таку, поставимо іменно соняшникову. Соняшникову і запах аніс. Аніс, так як холодна вода, він буде актуальний. Гачечок тут шостого номеру у мене. Трошечки, можливо, великоватий для такої пори. Ну, нічого страшного. І ставимо сюди дві горошини. Тут буде без пуфіків. Чистий варений горох. Зварив його дуже круто, він м'якенький. Супер взагалі. І давайте одразу закинемо. Ось, перше оснащення летить в воду, але тільки погляньте, яка краса зараз на річці. Це капець. Тепло, я ось, дивіться, в термушки, ось термобілизна і одна тонесенька ось кофта. Все. Відчуваю себе дуже добре. Макушатник закинув. До речі, ним я буду ловити близенько біля берегу і флетфідером також недалеко. А карповички буду вже кидати трошечки далі. Так що давайте зараз закинемо флет і замішаємо для нього прикормку. В принципі, народ, що замішувати? У мене ще з минулих рибалок залишився ось такий метод мікс, кукуруза, часник. Так що зараз давайте його і використаємо.
Да, він стояв закритий ще, ось дивіться. Мокрий, зволожений, так що взагалі нам замішувати нічого не потрібно. І все, одразу забиваємо і кидаємо. На насадочку ставлю горох з пуфіком, як я вам і казав. Буду робити підсадку на флет. Тепер зверху пельчик, пельчик. І не сильно забиваємо, бо горох м'який, щоб не роздавити його. О, ось така краса вийшла. Відправляємо воду. Коропове оснащення також зарядив, тут горох з пуфіком і відправляємо. Ну що, нарешті закинулось, тепер за корм. За кормом, друзі, буде у мене така тема. Це варений горох. Потім додам трішечки, зовсім трішечки пелета. Пелет у мене шість міліметрів. У даному випадку це фруктовий мікс. В принципі, зараз не важливо. Головне, щоб він був поменше. У мене шість міліметрів, в принципі, буде нормально. Потім засиплю я все це діло сипучкою. Сипучка у мене від REALFISH. По холодній воді буде більше в мене така рибина. Це кальмар восьминіг. В минулому році я весною дуже круто ловив саме на ось цей смак. Короп і Big Fish серія Мідія. Спочатку горох засипемо, пелець зальємо. А, до речі, бустер не сказав, це у мене бустер зі смаком кріль. Замішаємо, а потім зверху вже сипучкою. Так що, друзі, давайте замішуватися. Сміття обов'язково викидаємо і тепер йдемо годувати.
Все, годувати буду сьогодні фідером, поставлю на нього катушечку, Тор Мету шість тисяч, і буду годувати нею, бо забув свою закормочну вудку. <laughs> Ну, нічого страшного, поставив маленький спомб. І все, давайте шмальнем штучок з десять спомбів і потім підемо перекусимо. Все, загодував. Друзі, і хотів одразу розказати, чому я вибрав саме цю локацію для рибалки, спробувати спіймати якусь мирну рибку. Дивіться, в принципі, все просто. Е, зараз я знаходжусь в районі сорок третього кілометру. Е, саме на цій ділянці тут є досить глибоко. Тобто глибина тут достигає до восьми метрів, може навіть більше, я точно не перевіряв. І так як я думаю, що зараз сазан може в цій локації затримуватись. І якщо нам пощастить, ми його зловимо. В принципі, бачите, як це просто. Тут глибоко, рибка може тут стояти, а там побачимо, як воно буде. Один чоловік казав, що зранку дуже гарно ходила риба, плотва і ще якась велика риба скидалась. Так що сподіваюсь, що у нас все вийде. А якщо ні, то, чесно кажучи, я не засмучусь. Я приїхав на річки, така краса, просто, блін, це треба самому тут бути, бачите все це. І, друзі, я вам рекомендую виїжджати на риболовлю. Навіть якщо риба не ловиться, коли така гарна погода, краще виїхати, посидіти на природі, покайфувати від цього. Тож, саме так я сьогодні і зробив. На рибу прям супер сильно не розраховую, взявши з собою палки на хижака. Якщо не буде ловитися мирно, покидаю на хижака, то там як воно буде. Якщо нічого не спіймаю, я не засмучуюсь. Сам ось цей процес знаходження на природі, він дуже-дуже-дуже кайфовий. Так що, друзі, все, давайте йдемо вип'ємо чайку, перекусимо трішки і будемо чекати. Е, в принципі, якщо зараз клювати не буде, стемніє, я лягаю спати, а завтра зранку рано-рано прокинусь і будемо впиратися вже більш перезакидатися, годуватися, а там буде видно. Е, так що, друзі, все, йдемо пити чай. <laughs> Ну що, зробимо чайок, давайте. Покажу вам міні-лайфхак, я вам вже, здається, його показував. Беру чай і з дому я завжди роблю собі термос просто з окропом. У мене тут гаряча водичка, я просто заливаю. І все, і нічого не треба кип'ятити. В принципі, тут на кружечки чотири вистачить. А якщо потім ще треба буде, я також завжди ставлю чайник і потім сюди заливаю окроп і все. І в мене є гаряча водичка, і потім не треба цим займатися.
По декілька раз кип'ятити і, проще кажучи, економити газ. <laughs> Цукор, ложечку. І все, ляпота. Давайте, друзі, за риболовлю. Тидинч. Поки що перезакидатись не буду. Да й взагалі, напевно, я ще один раз перезакинусь вже коли буде темно. Ще разок підгодую. І все, там будемо чекати ранку. Так що план такий, простий, не видно ні плотви, ні ляща, нічого не дзьобає, так що нехай стоїть. Можливо, сазанчик буде проходить, візьме. Нам пощастить. <laughs> Так, коротше, друзі, доповідаю, вже дванадцять годин ночі. Я щось трішечки, ми сіли, перекусили і пішов я, коротше, завалився спати. <laughs> Виспався трохи. Та й зараз вийшов, заварив собі чайку. Зараз поп'єм, хочу перезакинути вудки, але спустився такий сильний туман, аж неможливо. Ну нічого, зараз почекаю, поки він трішечки пройде, перезакину вудки, підгодую. Взагалі пісня, там в вагончику накочегарили, що ж спати неможливо. <laughs> Ну нічого, це ж добре, краще коли жарко, чим холодно. Так що, друзяки, така ситуація. Начебто навіть там щось пікало, але я підходив, дивився, то просто сміття не чіплялось на волосінні, трішки стягнуло оснащення. Так що якось так. Ну, давайте зараз вип'ємо чайку з печивом, от таким вогон, таким пісочним, я його полюбляю. Раніше, пам'ятаю, в дитинстві мене завжди бабуся брала ще, на розвес можна було купити таке печиво. В принципі, та і зараз, напевно, десь можна. Але я беру в А Т Б отаке вого, воно продається пачечками, пишеться, типа, до кави, до кави. <laughs> Ну, я п'ю з чаєм його, і мені дуже подобається. Так що давайте, будьмо. М? Йоме, друзі, я перезакидався, тут дивіться. Діставав вудку. Першу вудку дістаю, а тут таранька на дві горошини. <laughs> Блін, дуже круто, що взагалі. Хоча б якась рибка відреагувала. І дивіться, дві горошини. Не постіснялась. <laughs> Красотка. Бачите, як, друзі, на макушатник, макуха і дві горошини. І така тарашечка непогана. Блін, дуже приємно. Її відпускаємо. Зараз буду перезакидатися, я там поекспериментував з повідцями, зв'язав декілька. А зараз вам їх також покажу. На флюрі зв'язав. нуль двадцять вісім флюр, маленькі гачки десятого номеру. Ну, зараз вам покажу. Хочу попробувати на такі комбінації, а тараньку відпускаю. Ну що, давай, подругу, дякую за клювання. Пливи додому. Вода прозора, прозора. Все видно, ондо пішла.
М? Клас, перша рибка є. Давайте дістанемо флет. Я думаю, що там також сидить. Зараз побачимо. А ну-ка, давайте. Зараз і перевіримо. Що тут у нас? Флет, сміття. Ні, начебто немає. Ні, на флет немає. Є ракушка. <laughs> Мушля. Ну нічого, перезакидаємо. Ось, дивіться, що я зробив. Зв'язав два повідця. На одне оснащення ставлю ось такий довгий повідець, десь сантиметрів тридцять, може тридцять п'ять. А другий повідець тут все просто, сантиметрів п'ятнадцять, коротенький. Зв'язався на такому флюрі нуль двадцять вісім діаметр і такі малесенькі гачечки десятого номеру. В принципі, думаю, що це спрацює. Бо зараз холодна вода, треба все максимально тонке, максимально маленьке. І завжди на гачок додаю пуфіки. Пуфіки, щоб ще більш облегчити гачечок. І все, народ. Так що давайте зараз це перезакинемо. На вулиці дуже сильний туман. Вже камера, вон, бачите, все. Дивіться, видно ж вам, да? Такий туманіще. Так що вимикаюсь поки що, пізніше вімкнусь. Да, друзі, але туман сильний впав. Ну нічого, я вже вудки всі перезакинув. Все свіженьке. Горох зварив я взагалі бомбово, бо він навіть зараз, коли холодний, то м'який і гарно наживляється. Тож давайте зараз ще загодуємо. Штучок з п'ять дам ще з помбів. Отаких вого. І все, і підемо, напевно, спати. Вже зранку буду вмикатися, бо що чекати? Якщо щось буде, то я вночі вимкнусь. А якщо ні, то вже, друзі, зустрінемось зранку. А там побачимо. Можливо, взагалі ще на фідер половим. Якщо плотва ловиться, то чому б і ні. Бачите як. Да, але на вулиці капець, дуже кайфово. Тепло, вітру немає, штиль. Вода, повторюсь, просто, ну, нереально прозора. Видно все дно. Так що таке. Ну, взагалі ляпота. Все, друзі, я вимикаюсь. Добрий ранок, народ. Ну що, ніч пройшла максимально тихо. Вудки, так як я перезакинув, так вони і стоять. <laughs> Клювань не було, все тихо. Так що зараз будемо перезакидатися. В принципі, рибачити буду до обіду. Шанси ще є когось половити, як я вам і казав. Так що давайте дістаємо, перезакидаємося і погнали.
Є така справа, друзяки, перезакинулись, все було на місці, на кожній вудці горох, як я закинув, так і є. Де було дві горошини, там було дві, де одна, там одна. <laughs> Коротше, така ситуація цікава. Ну, нічого. Я вже перезакинувся, загодував, побачимо. Трошечки щось змінив, на флет замішав іншу прикормку, сипучки цього разу замішав, пододавав зараз опариша майже усюди. Ні, брешу, <laughs> на дві вудки. Додав опариша на флет і на одну коропову. Тобто одна горошина і два-три опариша. Спробуємо таке. Одну вудку закинув далеко в русло, а ці всі три поближче. Ну, на різну дистанцію, але поближче. Ну, не знаю, друзі, побачимо. Побачимо. На вулиці тепло, блін, бачите, я ж без шапки, без рукавиць, руки не мерзнуть, взагалі навіть не холодні. Краса, просто краса. Що тут ще додати? Рибачки починають з'їжджатися на річку. Вон зліва сусіди, справа сусіди. Тільки потепліло і люди почали виїжджати. А ми будемо чекати на покльовочки якісь. Зараз щось я проголодався. <laughs> А то вчора ми їли коли? В сім годин вечора, в шість навіть. І всім вже пішли спати. Потім я вам розповідав, я в десять прокинувся. То все, перезакинувся. А вже у нас пів дев'ятої ранку. Так що підемо зараз поснідаємо, а там побачимо, що воно буде. Може, зараз зберу спінінг на хижачка і трішки покидаю туди глибина, можливо, судачок стоїть. Ну це навряд чи, <laughs> сумніваюся я, ну декілька разів кинути, чого б і ні.
Сніданок. Мівінку запарив, як завжди, зранку. Полюбляю я таку тему. Варені яєчки, огірочки, хлібчик. Коротше, їди вистачає, так що сидим, сидим, чекаємо. Рибаків ще більше на річці. Але всі так само сидять, як ми. <laughs> Ну нічого, друзі, ми будемо їсти. Всім, хто дивиться, смачного. Пізніше увімкнусь. Щось, народ, якісь покльовочки були на макушатник і на коропове оснащення по декілька піків. Давайте перезакинемо, побачимо, що тут. Макушатник, тихо, горох на місці. Так що одразу й закинемо його. І на коропові все тихо, дивно. Навіть таранька щось не хоче брати. Хоча вночі, як ви бачили, проклюнуло. І, і не тільки у мене. Тут поруч дядь Сережа ловить, <laughs> то він також тараньку достав вночі. А зараз, бачите, відійшла, не хоче брати. Я он навіть на опариша, на флет поставив опариша, три штучки, і мовчить. Ну, нічого, перезакидаємося і зараз ще разок загодуємося, вже викидаю весь корм і будемо собі спокійно сидіти. І давайте розповім вам про одне своє коропове оснащення, хочу показати вам. О, дивіться, друзі, поки рибка не ловиться, вирішив вам показати одне оснащення. Я, до речі, на нього ловив в минулому році, весною, хто дивився, повинні були бачити. Воно максимально просте і, до речі, досить ефективне. На цій риболовлі я на нього не пробував. Хотілося половити на свої інлайни. Тож дивіться, це звичайний фідерний відвод, трубочка і тут застібка така. Бачите? На цю застібку ми чіпляємо грузило і через цю трубочку треба провести шнур. Я в'язався на такому шнурі нуль чотири. Ось, дивіться, нуль чотири. Десь, бачите, тут у мене стоїть, а ну-ка поближче вам.
Така резинова бусина і вертлюг. Прив'язав я клінчом на цю сторону, де довше. Хоп, підтягую, зверху запустив ось такий стопорок поплавцевий і піджимаю, бо я завжди ловлю на інлайни, тобто не скользяще оснащення. І тут такий відводик сантиметрів двадцять, шнур, петля, до якої ми цепляємо до основної волосінні, і виходить ось таке оснащення. Тобто, а сюди чіпляємо до вертлюга повідець. Бачите, грузила у мене папа лив сам. Тут скільки? сто тридцять три грами, ось такий груз. З проволокою, з петлею. І, в принципі, нормально. І летить, і, і бомба. І оснащення також непогане. Тут можна ставити короткі повідці, довгі повідці. Ну, це вже треба експериментувати, дивитися, на що краще бере рибка. Бачите, яке оснащення. Досить просте і бюджетне. <laughs> Тож якось так. А я зазвичай ловлю на свої інлайни, старі, добрі. Ось це оснащення. Дуже просте. Грузило, знизу резинова бусина і бистроз'єм. До речі, ці бистроз'єми брав в Аврорі, там взагалі за копійки. І непогані, не ламаються, нічого. Нормально. Головне, рибка ловиться. Так що рекомендую. <laughs> Ну, чекаємо, чекаємо, друзяки, на клювання. А там побачимо, що воно буде. Собачка, тримай. <laughs> Шу-шу-шу-шу-шу. Побігла. Сонечко трішечки вийшло. Світить. Сьогодні взагалі погодка така пасмурна. Але ондо сонечко виглянуло. І взагалі дуже-дуже круто. Рибка так і мовчить. Вже майже дві години дня. Та й, в принципі, зараз потихеньку будемо вже збиратися. Бо планували половити десь до трьох. Але риба взагалі не реагує, тому трішечки раніше зберемось і будемо їхати. Рибаки всі-всі-всі повиїжджали, нікого немає. Ті, що були зліва зранку, вже поїхали. Ті, що були справа, також поїхали, нікого немає. З тої сторони всі роз'їхались, тільки ондо, там одна машина стоїть. І усе. А так, бачите, по берегу нікого. Ну і там ондо одна або дві машини на п'ятачку. Тільки ондо лебеді плавають по тій стороні. До нас теж припливали.
Та й, друзі, якось так. Така рибалочка у нас вийшла. Вибачаюсь, народ, що знов без риби, можна сказати. Ну хоча що без риби? Одну рибку ми ж бачили, <laughs> плотвичку спіймали. Ну, а в принципі, як я й казав, виїхали більше на природу посидіти. Тим більше, як так потепліло. Зараз дванадцять градусів на термометрі, та й взагалі ляпота. Та я сподівався, що може на це потепління відреагує сазанчик, карасик і почне ловитися. Але не цього разу нам не пощастило. Так що поки що, поки що вже остаточно закриваю сезон. І наступний раз вже вийдемо на коропову рибалочку в березні. Так що, друзі, все. Зараз буду зматувати вудки, я вже все, в принципі, зібрав. Спальника вже склав в машину, всю їжу, там посуд, все зібрали, залишились тільки вудки. Так що, отак от, друзі. Вам велике дякую за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Підтримуйте мене, будь ласка, своїми вподобайками, коментарями. Діліться моїми відео з друзями, в соцмережах, в спільнотах. Я вам буду за це дуже вдячний. А з вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па, до зустрічі в нових відео. Зустрінемося.